Окей, let's do this! Здоровенькі були, слава Україні! У мене тут нові смартфони від Samsung. Це а двадцять шість та A тридцять шість. Давай дивитись, що за новинки такі. Let's go, зацінимо нові Samsung. І, скоріш за все, це бестселери. Погнали! Розпочнемо з того, що минулого року я пропустив саме моделі а двадцять п'ять та А тридцять п'ять. В мене не було можливості ними покористуватися та розповісти вам про них. Але цього разу ось вони, красунчики, новенькі телефони. Тільки цього разу а двадцять шість та A тридцять шість в моїх руках, тож давай далі. І тут варто розпочати з дизайну, бо зміни реально є, і не помітити їх важко. І таке рішення, на мою думку, досить цікаве. І я думаю, це для того, щоб швидше за все розділити свої флагманські смартфони та інші серії смартфонів, котрі більш бюджетні. Тут для мене особисто цікаво та неочікувано. Отак. Так от, про дизайн цих двох нових смартфонів, а серії від корейців. Тут відразу кидаються в очі, звісно ж, блоки камер. Тепер це не окремі модулі камери, які прямо таки були розділені, а тепер це спільний блок камер, в який вписані ті самі камери, що мають смартфони. Така собі смужка, яка, до речі, у всіх кольорах смартфонів чорного кольору. Все решта в цілому в дизайні схоже на своїх попередників А-серії. Тепер просто от, от такий блок камер маємо, щоб було відразу зрозуміло, що це саме А-серія від Samsung. От щодо кольорів нових смартфонів, то а двадцять шість буває трьох кольорів. Це білий, чорний, такий як у мене зараз, та м'ятний, такий приколясний колір. А тридцять шостий буває вже чотирьох кольорів. Білий, чорний, лавандовий та ось такий, як у мене, лаймовий. Кольори всі приколясні, мені реально сподобався оцей саме лаймовий. І чохол до нього теж десь. Десь в мене чохол. Коротше, до нього теж є оригінальний чохол під колір смартфону, і це взагалі найс, теж класно. Ось. Воно. Ха! І ще приємний бонус в корпусі смартфонів – це те, що вони обидва захищені та сертифіковані стандартом ай пі шістдесят сім від пилу та вологи. І то є файно. В будь-якому випадку приємно мати таку фішку в арсеналі таких смартфонів. Єдине, що хотів би бачити в нових смартфонах, то це, мабуть, різний розмір смартфонів, бо тут реально майже вся А-серія однакова по розмірах, як по корпусу, так і по дисплею. Про дисплей поговоримо трішки далі, а от розмір смартфонів от такий. Мені особисто хотілося б більшої варіативності. Чи може я щось пропустив і вже зовсім нікому не треба менші смартфони чи мега великі смартфони. Пишіть в коментарях, може хтось щось знає з цього приводу. Тепер, власне, про ці самі... Тут щось. Ситуація тут така, в обох смартфонах дисплей розміром шість і сім дюймів, в обох це Super AMOLED, обидва сто двадцять герцові, мають роздільну здатність дві тисячі триста сорок на тисячу вісімдесят. Але Інформацію про максимальну пікову яскравість е, цього телефона в а двадцять шість я не знайшов. А от а тридцять шість маємо тисячу двісті ніт максимальну і тисячу дев'ятсот ніт пікову яскравість, що файно, на мою думку. Загалом дисплеї в обох смартфонах досить приємні. Я думаю, що вони плюс-мінус однакові. При першому знайомстві е, помітив, що в а двадцять шість, на мій погляд, наче трішки м'якші кольори, але в той же час е, досить приємні. А в а тридцять шість яскравий, все як я люблю, все чітко, все прямо так аж соковито. Загалом в обох чіткі, яскраві AMOLED дисплеї. А тепер дивіться, значить що? Для когось це може бути важливий момент. В а двадцять шість фронтальна камера влаштована в такий собі виріз. А от в а тридцять шість ця камера вже в самому дисплеї, такий собі острівець. Це ні на що не впливає, звісно, але для когось, я думаю, це може бути важливо. Тобто про це варто згадати. І ще згадай про те, що в а двадцять шість е, трішки товща рамка навколо дисплею, ніж в а двадцять шість трішки товща рамка, ніж в а тридцять шість. То теж таке, але ви маєте знати. Ну що тут ще сказати про дисплеї в смартфонах від Samsung? Ну це ж смартфони від Samsung і дисплеї від Samsung. Тут має бути все файно в цілому, ну так і є. Тим паче, якщо любите дисплеї такого розміру для максимально зручного поглинання контенту, то ці дисплеї, я думаю, вам сподобаються в нових смартфонах від Samsung А серії. Чік, а тепер, а тепер, а тепер про начиння. Е, та як ці смартфони поводять себе при повсякденному користуванні, та що тут з іграми. Ну, тут ситуація складніша, ніж з дисплеями. В молодшого а двадцять шість встановлено власний процесор від Samsung, а саме Exynos тринадцять вісімдесят. п'ятинанометровий, свіженький, ну принаймні я не знайшов інших смартфонів з таким же процесором. Смартфон в цілому льотає файно, все працює моторно, наскільки це можливо. Всі повсякденні завдання, такі як соцмережі, ютубчик, дзвінки і всяке таке, смартфон виконує на ура. Що стосується того ж Call of Duty, то а двадцять шість Samsung його тягне чудово. Графіка на хай, фреймрейт на макс, і можна грати комфортно та кайфувати від взятих топ один. Загалом, якщо дати цей смартфон своїй малечі, то їм буде чим зайнятися з їх улюбленими іграми на цьому смартфоні. Ну а в старшого а тридцять шість процесор вже від Qualcomm, а саме Snapdragon шість Gen три. Це вже, цей процесор вже чотирьохнанометровий, та і в цього а тридцять шість теж свіженький виходить процесор. І перше питання, яке е, може виникнути, а що ж там з оптимізацією? Ну, тут я вам скажу, в такій компанії, як Samsung, з цим вже файно давно, вже вміють все оптимізувати. Не одне покоління своїх смартфонів вже оптимізували, щоб воно все стабільно працювало та моторно все крутило. І, власне, цей Snapdragon з цим справляється теж чудово.
Я до того, що процесори свіженькі, треба ж там щось класно зробити. Тут вони з цим впоралися. Е, з тими ж іграми візьмемо за приклад вже вище згаданий Call of Duty. Цей Dragon шість Gen три теж справляється чудово. Вмикаємо гру, йдемо в налаштування, обираємо графіку на хай, фреймрейт на макс і вперед ганяти в улюблену гру з стабільними кадрами та комфортним геймплеєм. Коротше, топ один брати можна без проблем, все good. Е, тож, хоч процесори і свіженькі, та все ж поводять себе адекватно та працюють досить стабільно та моторно. Загалом, наскільки я встиг покористуватися смартфонами, то все файно як із начинням, так і з оптимізацією. Процесори, процесори, ледь про пам'ять не забув. Тут ситуація така, наскільки я зрозумів, то а двадцять шість матиме вісім сто двадцять вісім та вісім двісті п'ятдесят шість оперативної та накопичувач відповідно. А от а тридцять шість такі ж версії, але ще додатково буде версія дванадцять двісті п'ятдесят шість. Для тих, кому восьми гігабайтів оперативної буде мало. Коротше, є вибір, то є файно. Але я б брав би, мабуть, відразу двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Неважливо, це а двадцять шість чи а тридцять шість, бо вже якось сто двадцять вісім може бути маловато. І ще додам коротенько, ці нові смартфони називають крутіший та розумніший. Це компанія про те, що сюди теж вже додали штучний інтелект і оці всілякі розумні штуки-дрюки, Circle to Search, до прикладу, і все решту. Загалом по дизайну прямо відділили смартфони від флагманів, а програмно, навпаки, наблизили. Такі справи. В а двадцять шість маємо три камери. Основна — це п'ятдесятимегапіксельний модуль з апертурою еф один і вісім на секундочку з оптичною стабілізацією. Друга — це восьмимегапіксельна ширококутна камера еф два і два. І третя — це двохмегапіксельна еф два і чотири для ваших портретних фото. Щодо результатів, що видають ці камери, то основна камера видає досить файні результати з досить правильною передачею кольорів на фото і чудовою деталізацією. Останнім часом мені подобається, які фото виходять на смартфони від Samsung. І з деталізацією все добре, і кольори подобаються. Що стосується ультраширіка, то хто слідкує за каналом давно, знає, що я не суперфанат такого типу камер. Але в цілому ця камера в а двадцять шість видає на свої вісім мегапікселів добротні фото. В а тридцять шість можна сказати схожий набір камер, окрім третьої. Основна теж п'ятдесятимегапіксельна з апертурою еф один і вісім, друга теж восьмимегапіксельна еф два і два. І от третя камера, на відміну від попереднього смартфона, в а тридцять шість тепер це п'ятимегапіксельна макрокамера еф два і чотири. Щодо результатів з камери а тридцять шість, то тут теж все чудово. Фото виходять деталізовані, з приємною передачею кольорів на фото, та й загалом все подобається, як і в а двадцять шість, все круто, наскільки це можливо. Алгоритми опрацювання фото теж допомагають, дай Боже. А якщо захочете мега заморочитися, то є два режими професійної зйомки, як фото, так і відео. І там вже назнімаєте шедеврів, яких душа забажає. Загалом З камерами а тридцять шість все найс. До речі, про фронтальні камери цих двох смартфонів. В а двадцять шість це тринадцятимегапіксельна камера з апертурою еф два і два, а от в а тридцять шість дванадцятимегапіксельна камера, хоч типу в а тридцять шість і менше мегапікселів в камері, але це не говорить про те, що камера тридцять шостого гірше. Місцями вона навіть краще. Загалом, мені особисто більше до вподоби фронтальна камера саме а тридцять шість. Акумулятори, автономність в обох смартфонах встановлено акумулятор, що має ємність п'ять тисяч міліампер тут і тут. На сайті сама компанія заявляє, що в теорії автономність саме а тридцять шість е, трішки більше. Я думаю, це пов'язано з тим, що техпроцес тут чотирьохнанометровий. Тож автономність має бути краще. Але я пок-, поки кльоцав цими смартфонами і користувався, то в цілому воно так і вийшло. Автономність в обох нічогенька, але в а тридцять шість все-таки є перевага. Коротше, їх автономності вистачить для більшості користувачів. Це день-два активного користування. Якщо заморочитися і економити, то можна і надовше розтягнути. Тож з автономністю все норм. Мені хоч і на капельку, зовсім на трішки-трішки, але все-таки сподобався більше а тридцять шість своїми кольорами корпусу, своїм дисплеєм, камерами, цим приколясним чохликом під колір смартфону. Коротше, я б обрав а тридцять шість, мабуть. Але а двадцять шість теж файний смартфон. Що ви думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Ну а я всім дякую за підтримку, підписуйтесь на канал, якщо ще раптом не підписані, пишіть здоровенні та довжелезні коментарі. Тицяйте на вподобайку, діліться контентом українською з друзями і підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримати наших файних захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чи може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава зе ес у, бувай, побачимось.